Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank_ua. Сьогодні два маленьких бонус-кодика. Давайте їх введемо та подивимося, що вони дають. Поїхали з першого. Натискаємо "Активувати код". І код успішно активовано. Переходимо до гри і дивимося, що нам дало. Так, дивимося. Квитанція, деколь, втілення удачі 3 штучки. Додатковий вільний досвід та досвід екіпажу за бій 2 штучки. Особистий резерв. Додано на склад спорядження, великий ремкомплект 4 штучки. Так, ну, бонус кодик маленький, але це халява, чому би і ні. І поїхали до другого. Так, вводимо другий бонус кодик, натискаємо "Активувати код". Код успішно активовано. Переходимо у гру та дивимося, що нам дають. Так, додано емблему Змія 2, 6 штучок. Додатковий вільний досвід та досвід екіпажу за бій 2 штучки. І додано стиль трилисник. Давайте подивимося, що це за стиль. Потрібно тільки його знайти, де це він є. О, ось він, трилисник. Ось такий, друзі, стильок. Ну, стиль такий собі на любителя, але все ж таки халява, чому би і ні. На питання, чому у мене не активується той чи інший код, друзі, відповіді я не знаю. У когось не активується, у когось ні. У мене ось в онлайн режимі все я активував, у мене все мені дало. Тому чому в когось не активується, я не знаю. Всі коди в описанні під відео, переходимо, копіюємо, вставляємо, активуємо. Все, друзі. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.